Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні будемо готувати відмінний і корисний сніданок – куряче філе, фаршироване болгарським перцем. Для приготування нам потрібно 2 курячих філе, приблизно пів кілограма, половина цибулини, половинка болгарського перцю, 2 чайні ложки італійських трав, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка сушеного часнику, половинка чайної ложки червоного меленого перцю, 2 столові ложки олії, 50-70 грамів твердого сиру, 200 грамів окропу. Куряче філе промити, просушити. Зробити ножем горизонтальні надрізи з одного боку так, щоб не пошкодити інший бік. У вас мають вийти такі собі кишеньки. Олію змішати з спеціями. Цією сумішю натерти куряче філе з обох боків. Поставити маринуватися на 20-30 хвилин. Цибулю нарізати кубиками і висипати в укріп. Дати постояти 10 хвилин. Болгарський перець нарізати теж кубиками. Куряче філе викласти на деко, застелене пергаментом. Дістати з окропу цибулю та з'єднати з болгарським перцем. Перемішати. Нафарширувати овочами. Поставити у розігріту до 180 градусів духову шафу на 20 хвилин. Дістати. Покласти всередину філе по шматку твердого сиру. Також покласти сир зверху на філе. Поставити ще в духову шафу запікати до готовності, допоки не підрум'яниться сир. Подавати гарячим. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!